Закон про дерегуляцію бізнесу – це є давно очікуваний в Україні документ, який має на меті покращити умови ведення бізнесу в нашій країні. Він значно спрощує регуляторний тиск на бізнес, передбачає спрощення по низці напрямків, в тому числі по сільському господарству.
Наскільки цей закон буде ефективним, покаже час. Але, як на мене, то швидше за все закон про дерегуляцію – це є закон, який прийнятий на вимогу Євросоюзу, тобто на вимогу Міжнародного валютного фонду, який в тій чи іншій, тій чи іншій мірі фінансує сьогодні наш уряд і надає певну матеріальну допомогу. По-друге, цей закон, ну, очікується, що він буде сприяти конкурентоспроможності вітчизняного товаровиробника і покликаний залучити інвесторів в Україну для розвитку бізнесу.
Закон України щодо спрощення умов ведення бізнесу розповсюджується майже на всі сфери діяльності бізнес-середовища. Але в основному це будівництво і архітектура, аграрний сектор, мале підприємництво, охорона здоров'я тощо.
Якщо говорити, наприклад, про певні покращення, то тут закон відміняє дозвільні центри, які сьогодні діють практично в кожному районному центрі.
Угу.
І його функції передаються в Центр надання адміністративних послуг. Центр надання адміністративних послуг у нас є так само створений в Чернівцях, і він доволі непогано працює. Наш центр громадської активності «Синергія», ми маємо партнерські стосунки з цим центром, ми надаємо так само певні матеріали, тому що на базі нашого центру працює інформаційна гаряча лінія з питань підприємництва.
А який номер телефону?
Номер телефону п'ятсот вісімдесят п'ять триста чотирнадцять.
Найбільша кількість запитань від підприємців цього року стосується переходу суб'єкта підприємницької діяльності зі спрощеної системи оподаткування на загальну.
На сьогоднішній день накладено мораторій на здійснення перевірок суб'єктів підприємницької діяльності, тобто до першого липня цей мораторій діє. І підприємці, які, наприклад, здійснюють торгівлю на ринках, вони можуть торгувати на ринку, але при цьому не сплачувати навіть єдиний податок, тому що загальна система вона передбачає облік доходів і витрат, виводиться чистий прибуток і сплачується податок на прибуток.
Угу.
Тобто, а якщо прибутку не показувати, відповідно, немає з чого сплачувати цей податок. Ну, тобто, такі от механізми є.
Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.